Зараз я хочу вам представити пару завдань, які закріплюють ваші знання по темі округлення десяткових дробів і округлення натуральних чисел. Ссылки на всі ці завдання будуть під відео, тому переходьте, тренуйтеся. Звичайно, цих завдань для класного закріплення відпрацювання замало, але такий перший, після того, як ви подивилися відео, зрозуміли тему, перше таке завдання для закріплення вам буде достатньо. Отже, перше завдання. Потрібно виконати округлення до певного розряду. Тут зразу пише, до якого вам треба округлити. Наприклад, до десятків, до десятків, до десятих, до сотих, до тисяч, до найвищого розряду, до сотих, до сотень і так далі. І під ним є комірочки, де вам потрібно записати правильну відповідь. Давайте дуже швиденько. Отже, перше, якщо ми округлюємо до сотень, то всі розряди після сотень у нас перетворюються на нулі. Тобто буде 0 і 0, замість п'ятірки, трійки буде 0. Перша цифра, яку ми відкидаємо, 5, тому попередня цифра збільшується на одиницю, і це буде 200. Знову ж таки, якщо міркувати логічно, то 153 воно трошки ближче до 200, чим до 100. Так, рівно 150 – це половинка, 153 воно вже ближче до 200, тому за округлення буде 200. В кінці натискаємо синю галочку і перевіряємо, де правильно. Якщо немає відповіді або десь помилка, вам буде підсвічуватись червоним. І ви будете розуміти, що треба над цією темою ще попрацювати. Наступне завдання. Є вже округлення, вам треба сказати, це правильно виконане округлення чи неправильно. Ну, наприклад, 4,23 це приблизно 4,2. Так чи ні? Правильно, неправильно. Так? Ставимо в комірочку правильно, неправильно, і в кінці знову ж таки здаємо відповіді. Вам пише, де правильно, де ваші відповіді неправильно, і дивимося, якщо все правильно, чудово, рухаємося далі. І ще одне завдання. Є те саме число в нас. Зараз ще раз покажу. 777,7777. І вам треба округлити до відповідного розряду, до сотень, до десятків, до одиниць, до десятих і так далі. Є варіанти, ви його округлюєте. Так, там до одиниць, і сортуєте у певні комірочки кожну відповідь в певну комірочку, і в кінці перевіряємо. Ну, в даному випадку в мене все неправильно, і ви думаєте, як правильно виконати це завдання. Це такі перші закріплення після того, як ви прослухали теорію і зрозуміли. Далі класно, якщо ви зможете комусь це переказати, пояснити, або пояснити ще раз собі в голові словами, як це відбувається. Ну і, звичайно, чим більше завдань ви виконаєте різноманітних, тим краще ваша ця тема закріпиться, і тим легше буде далі її використовувати.